Я був маленький і прийняв це за вісника. Фігура тоді голосно сказала: "Я посланий тобі згори, щоб сказати, що ти маєш присвятити своє життя служінню Богу". Я був настільки вражений побаченим, що знепритомнів. Коли прийшов до тями, батьки дивилися на нього з тривогою. Я розповів їм про пережите. Після цього батько спитав, чи хочу стати равіном. Я був змушений погодитись. Трохи згодом, під час навчання, я зіткнувся з тим самим небесним посланцем у звичайному житті. Це була звичайна людина. Виявилося, що батько заплатив йому за цю роль. Виходить, мене обдурив мій батько, розмірковував тоді я. Якщо навіть найближча людина може так вчинити, то кому можна довіряти? Отже, все, чому мене вчили, теж брехня. Отже, Бога немає. І як він міг би допустити таке, якщо він справедливий і чесний? Виходить, що Бога не існує.